Доброго дня, мої любі учні! Пропоную вам відволіктись і провести час з користю. Давайте позаймаємось сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Для початку вам потрібно згадати вже раніше вивчений теоретичний матеріал і дати відповіді на наступні питання. Як називається інтервал, що має 5 ступенів? Як називається знак, що підвищує ноту на півтон? І як називається найстійкіший ступінь ладу? У другому завданні вам потрібно в тональності фа мажор побудувати та проспівати інтервальну послідовність. У вас дано ступінь та інтервал, який потрібно побудувати від цього ступеня. Перші три інтервали я вже побудувала. За таким зразком добудуйте, будь ласка, і решту інтервалів, і обов'язково все проспівайте. А тепер переходимо до вокальних вправ.
Давайте визначимо тональність нашої пісні. Сі бемоль при ключі, а також остання нота фа дають нам всі підстави стверджувати, що це тональність фа мажор. Тож давайте проспіваємо гаму фа мажор по тетрахордам. Фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа, фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа. Тонічний тризвук. Фа, ля, до, ля, фа. П'ятий ступінь знизу. До, тоніка фа. І тепер співаємо з тактуванням нашу пісню. Пустий такт. Раз і два. І до, фа, фа, ля, до, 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 ре, ре, до, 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 сі, сі, ля, соль, сі, ля, ля, соль, соль, фа, фа. Добре, тепер проспівайте цю пісню ви з тактуванням. Пустий такт. Раз і два. І. Молодці! Давайте тепер прочитаємо слова цієї пісні. Ой, у полі сосна, під сосною корчма, а у тій корчомці та три запорожці. Проспіваємо тепер цю пісню зі словами. Пустий такт. Раз і два. І. Ой, у полі сосна, під сосною корчма, а у цій корчомці та три запорожці. Добре, а тепер проспівайте цю пісню зі словами і з тактуванням ви самостійно, а я вам підіграю. Пустий такт. Раз і два і.
Молодці!
І наостанок вам потрібно записати мелодію диктанту, використовуючи наведені фрагменти. На цьому все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе!